Вітаю, друзі! Мене звати Аліна Шевченко, і сьогодні я зачитаю уривок зі своєї книжки «Небесна сповідь», яка вийшла дві тисячі двадцять третього року у харківському видавництві «Експрес-книга». Це збірка оповідань, до якої ввійшло дев'ять оповідань та новел. Отож, вашій увазі уривок із новели «Мамин Обелікс» зруйнованого раю, бо цієї ночі серце, у якому він жив, зупинилося. Щойно його лимонні очі втратили усіляке своє забарвлення, той блиск, що засліплював увесь світ. Чи знали ви, що коти сліпнуть від горя? Щойно бачив у дворі багато людей і квітів, квітів, які втратили аромат і колір. Билися в горі і сльозах лише її рідні, решта стояла з німими обличчями, скам'янілі від втрати людські обличчя, позбавлені щасливих посмішок, які раніше бачив у цьому дворі, позбавлені тепла, яке жило тут і оберігалося Зосею Павлівною роками. Спопелився увесь двір, що колись був зеленим і пахнув півоніями, а з городу – чорнобривцями. Він так само сидів на обійсті, тільки сонце, що завжди із неба торкалося його мордочки, увібралося тепер в ту чорну смужку на портреті. Відтоді він більше не бачив сонця. Відтоді більше ніхто не видів апельсинового кота з лимонками очима. Юленка приїздила в село ще скількись разів після прощання з мамою. Залишалися тут справи, та й спогади кликали ще раз звернутися у місця, де сонця було колись більше, ніж у Африці. Та вже ні обійстя, ні сонця, ні тепла маминих очей, що зустріли на ганку чи й біля воріт. Востаннє приїздила перед тим, як заселилися нові господарі. Довго дивилася на призьбу, де щось мало бути б інакше. Щось, що завжди єдналося із сонцем. Хтось, хто любив тепло і цю господу. Хтось чужий, але рідний. Де ж тепер він? Може, знає та тріщина, що з'явилася на кутику хатини, підмазаної цементом? Чи та груша серед двору, що вже третій рік переборює тяжку хворобу, але так рясно родить кожного літа. Де ж тепер він, мамин Обелікс? Якоїсь осені у двір вибігло сонцеволосе дівчатко, щасливе, як і усміхнена молода мама, що йшла позаду. Дитячий майданчик, там далі позолочений парк з молодими саджанцями туй і берізок. З острахом ідуть у життя, скільки з них прийметься, а скільком ця осінь остання. Впродовж паркової алеї килимом встелене листя, здавалося б, ще живе. Ще ж минулої ночі трималось на гіллі, і тільки перша паморозь, як покара за ранню молодість, ніким не кликана, спустилася вночі на віти молодих дерев.
Вже вранці перехожі горнули ногами золото листяного покрову, щедра осінь вранці на сонце, а ввечері на просиві й морозів. Залюблений у сонце апельсиновий кіт сидів на лавці міського парку, поважно муркотів і, примружуючись, пив святість осіннього тепла. Ніхто не знав, чи є в нього місце, де б міг зігрітися холодними вечорами. Є низька лавочка, яка стає теплою із сходом сонця. Є маленьке рученята, дівчинка із розсипом ластовиння на обличчі, яка ділиться теплом. А чи потрібно щось більше, щоб вижити в холод? Книжку можна знайти на полицях бібліотеки імені Тараса Шевченка, а також придбати у автора.